Всім привіт! Сьогодні будемо тестувати ось ці верхні форми. Тут їх дуже забагато. Хто не подивився попереднє відео, подивіться з оглядом цих верхніх форм. Там такий поверхневий огляд. Я показувала, які є форми в цій упаковці, їх багато видів. А сьогодні візьмемо якийсь з них і протестуємо, і, певно, це буде квадрат. Мені хочеться просто протестувати, яка там велика глибина в них і так далі, скільки треба тут накладати матеріалу і так далі. Розібралася коробка, можна її переділити, цю поділку, в інше місце посунути, робити більше відділи та менше. Перше, що ми робимо, звісно ж, при нарощуванні верхніх форм, то робимо підготовку стандартну, робимо манікюр і стандартну підготовку до нарощування нігтів чи до гель-лаку, вона однакова. Далі підбираємо верхні форми. Я підбираю під свої нігті, треба ретельно обрати, щоб вона не була дуже велика в синусах і щоб вона в бокових паралелях не була мала, тобто, щоб вона закривала бокові паралелі, особливо в мене ось є ще нігті власні мої, натуральні, і там квадрат, то я його не закругляла, і мені треба особливо підібрати так, щоб точки вроста і бокові паралелі мені все прикривало. Ну і а ви слідкуйте за точками вроста, якщо у вас дуже короткі нігті. Але хочу, збігаючи наперед, вам порекомендувати, що все ж таки довжину якусь треба залишити при нарощуванні нігтів верхніми формами. Таким чином у вас буде менше затьоків під нігтем. Тому що, якщо працювати саме гелем, а я сьогодні буду працювати гелем, якщо це буде полігель, це інша тема, все залежить від консистенції полігелю, а ось якщо працювати гелем, то треба якусь довжину, інакше у вас буде там купа затьоків, і ви будете дуже довго і нудно випилювати все під тим нігтиком. Так що довжину залишайте якусь, можна навіть і довшу, я іноді залишаю і довшу. Якщо форму ви не зберігаєте власного нігтя, то, в принципі, її можна підпиляти, щоб вам ось ці бокові паралелі не заважали нормально зробити нарощування, щоб у вас там нічого не виглядало. Якщо потім ви не хочете залишати свій власний ніготь натуральний, можна його просто-напросто з-під низу тоді фрезою випиляти. Але це вам буде такий шаблончик, щоб було поменше <laughs> затьоків. Ніби шаблон, якийсь лайфхак, але все одно доведеться випилювати. Але, повірте, натуральний ніготь буде краще випиляти з-під низу, аніж потім буде велика купа цих затьоків. Це дуже неприємно і десь щось залишиться. Це додаткові кроки до алергії і так далі, коли у вас залишається щось на шкірі. Ну, я вже надавила гелю з Авророю, буду робити сьогодні ним нарощування. Трохи він став рідкуватий, в кавичках, скажімо так, <laughs> Він дуже став рідкий, в принципі, такий, як і був на початку. Сьогодні я спробую ним щось поробити. Я придивляюсь, приміряю знов цю верхню форму і буду робити до першої поділки. Там є така розмітка, що можна зробити овальні нігті і пряма лінія, тобто можна зробити квадрат. От я буду робити невелику довжину, рівно до першої поділки, і мені цього, в принципі, вистачить. Довгі сьогодні робити не будемо. Якщо ви хочете, щоб я протестувала ці верхні форми і зробила дуже довгі нігті, я вже так робила різні форми на кожному нігтику різної форми нарощувала, то напишіть мені в коментар, обов'язково зробимо. Ось так я вже заполімеризувала собі цей вказівний палець і приміряю наступну форму і дивлюся також по довжині. Ну, це також буде до першої поділки. Що стосується того, що у мене це прям не під кутикулою чи зовсім далеко від кутикули, хочу сказати, то це так задумано. Можна, в принципі, зробити і набагато ближче, набагато. Але в мене так задумано, я роблю, в принципі, скажімо так, не повноцінне нарощування, а тільки підложку, можемо так сказати. Зверху я ще буду додавати матеріалу. Але якщо ви бажаєте, можна зробити одразу повноцінне нарощування, накладати багато матеріалу. Тоді вам доведеться трохи більше за розміром взяти форму. І треба бути дуже-дуже охайним, щоб не було затьоків. Треба брати гель більшої в'язкості. Цей точно не підійде, бо цей дуже рідкий, якщо я багато буду накладати. У мене із цією довжиною було з таким чином, з цією формою, з цією підложкою, яку я роблю, багато затьоків було сьогодні чомусь, не знаю чому. Напевно, що дуже рідкий гель. А якби я наклала ще більше матеріалу, то взагалі було б там дуже забагато затьоків. В принципі, треба мати міцний ліхтарик. І тут був нюанс, у мене немає взагалі ліхтарика, я все просушую то в лампі, піднімаю її вище. І в цьому була проблема. Мені було дуже-дуже незручно це робити. Лампа вже стала слабіше підсвічувати, не так швидко все полімеризується. І, ну, то мені не було на руку сьогодні. А треба взяти якийсь міцний ліхтарик. Подивіться, особливо на великому пальці. Взагалі, я щось не помітила, що я тримала форму криво і вийшла, заполімеризувалася у мене зовсім криво. Я спробую то все підправити пилочкою. В принципі, бокові паралелі воно все позакривало, можна то спробувати підпиляти, але не знаю, чи вийде щось з того на 100%, можливо, прийдеться на великому ось тут пальці, доведеться то все перенарощувати. Ну, я спробую, подивимося. Ну, ось так все вийшло у мене таке нарощування. Головне мати гарний матеріал. Гель має бути не дуже рідким. Якщо буде дуже рідкий гель, запам'ятайте, буде дуже багато затьоків. Чим густіше буде гель з таким нарощуванням верхніми формами, тим буде краще. У вас буде час на полімеризацію і не так швидко все буде затікати туди під ніготь. Того нігтя стираю липкий шар, це дуже дивно, адже під верхніми формами немає липкого шару, коли ми полімеризуємо гель. Але цей гель з Аврори не перестає нас дивувати, і він має липкий шар навіть під нігтями. Це не дуже мені сподобалося. Але я ще ним користуюся, тим гелем. З приводу алергії. Алергія є, але не така виражена, як деякі матеріали, навіть брендові. Ну, далі я підпилюю форму, зроблю квадрат і що підсумувати, навіть вам не знаю. Дуже рідкий гель, по-перше, форма прикольна, класна, можна зробити дуже довгу довжину. Вона не дуже глибока, це як плюс, так і мінус. Вона буде ощадити ваш матеріал, якщо ви хочете зробити тільки довжину, підложку, скажімо так, можна зробити цими формами, бо попередні квадрати, які в мене були, там дуже велика глибина, і зробити підложку складнувато, бо треба туди накладати дуже багато матеріалу, це буде дуже затовсто. Якщо, в принципі, ви бажаєте, я вже говорила попередньо, якщо ви бажаєте зробити одразу повне нарощування, щоб зверху не додавати, так як я сьогодні буду додавати матеріал, то ви просто берете трохи більшу за розміром форму. І все, ось таким чином ми працюємо. Ну, ось такий в мене виходить квадратик, в принципі, в цілому непогано, але, знову ж таки, підвела мене трохи лампа, треба знову ліхтарик, було дуже незручно. То все підсовувати, контролювати, особливо матеріал, особливо коли він рідкий. Тож обирайте більш, ще раз наголошую, більш в'язкіший, більш густіший гель. Хочеться ще спробувати з полігелем, там ще в мене з блискітками є, хто пам'ятає, я брала з Аврори, а можливо, я навіть ще й не знімала для вас відео, також полігель з блискітками, то треба зробити ще ним нарощування на верхні форми, або квадратні, або якісь інші ще протестуємо. Ось тут я спилюю, якась така клякса, якась сходинка утворилась, не знаю, на попередніх формах в мене такого не було, чи то тому, що мені незручно було, чи То якась форма така, скоріше за все, що мені незручно було просто в лампі тримати ту форму. Десь, напевно, я під якимсь кутом більше натисла, і тому в мене там все повилазило. Можна це підпиляти як і пилочкою, так і фрезою, але треба робити охайно, обережно, щоб не пропиляти свій ніготь. Ось тут я накладаю ще трохи гелю, але гелю накладаю там ближче до кутикули більше, а на вільний край тільки стягую поменшу кількість, поправляю ось таким тоненьким пензликом. Ну і ось таке нарощування квадратів. Нарощуванням я задоволена не на 100%, можемо сказати, можна було зробити і краще, але в цілому непогано. Якщо брати оцінку форми, то форми мені дуже сподобались. Напевно, це найкращі квадрати, якими я форму квадрат, якою я користувалася на сьогоднішній день. Великий палець доведеться все ж таки переробляти, а ось тут дуже красиві, непогані такі вийшли квадратики. Подивіться, ось такі нігтики, симпатичні, рожеві. Ось такі були, як на правій руці, і вийшло ось таке нарощування на лівій. Над цим буду завершувати сьогоднішнє відео. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, буду дуже рада з вами поспілкуватися і напишіть, як вам таке нарощування. Все, всім пока-пока, до зустрічі в нових відео.